Доброго ранку, ми любі передплатники україномовного каналу. Гарний такий сонячний серпневий ранок. Не дуже теплий. Зараз в російськомовному каналі знімав. Подивився, 15 градусів <clears throat> тепла. Зараз. Ні, ну день обіцяє бути тепло. Такий вітерець легенький. Нарешті майданчик для вигулу тварин, собак вільний. Можемо піти погуляти, але не знаю, ну тут великі собаки гуляють. Нам з Максиком. Так, сьогодні у нас вже 12 серпня 2024 року. Понеділок. Початок робочого тижня. З чим я вас усіх вітаю. Я завжди кажу, є робота, буде і зарплата, і буде життя. Як пройшла ніч у Харкові? Все, теж я завжди із вечора тривоги неодноразові. І вночі. Ну, а зараз так гарно. Ні, ну, як вже казав, виходили на вулиці, щось так вдома не чутно, а на вулиці виходили, так бух-бух, щось далеке таке. Ну, будемо сподіватися, що або ППО, або. Ладно. Будемо сподіватися, що це скоро все скінчиться, от ці пу-пу. І буде все як до війни. Все, пройшлись, нам вже потрібно додому вже. Половина, може без 20 7. Треба на роботу збиратись. Все, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ми, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі, пока.